Як відкрити демона в підвалі? Відеогайд. Пишемо The Challenge, і відкривається цей рівень. В нас тут починається двогодинний діалог і відкриваються оці ось двері. Дверей нема, але на це місце потрібно просто натиснути, і вони з'являться. Нас туди не впускають, тож ми заходимо ось сюди. Тут ми ось цю штуку знаходимо. У мене її вже нема, але її потрібно купити, щоб нас впустили в ті двері. Тут буде скринька, на яку потрібно натиснути, і дадуть ключ оранжевий. Нам тут також кажуть, що потрібно пройти хаосний цей, не знаю, як він називається, ну хаосний. У мене з телефону дуже складно, і я навряд чи його пройду, але оце потрібно пройти. І потрібно відкрити 50 таких для ще одного ключа.
Underground.